Всіх вітаю. Ну що, по слідам нової інформації. Зараз зробимо розклад. Білорусь підняла в повітря літак для радіоелектронної розвідки сил та засобів П П О на заході України. Так, в небі зараз перебуває радянський літак радіоелектронної розвідки та РЕБ Іл двадцять, обладнаний Р Л С бічного огляду. В західних областях можуть оголосити повітряну тривогу. Зважайте на це та будьте уважні. Ну, давайте подивимося, на що вони підняли цей літак. Для чого зараз в Білорусі літає Іл двадцять? Яка його ціль? Дивіться, ну тут іде загроза, агресія всьому світу і так само і Трампу. Просто це виходить не для України особисто. Вони хочуть скористатися якимсь шансом. Те, що розбило їм серце, вибір, який розбив їм серце. Що це таке? Ага, то, що на стоп поставили. Щось, призупинка якоїсь діяльності, тут більше видно, що по торговлі щось зв'язано. Початок, новий шанс. І він виходить по вибору, став на паузу, і з-за цього вони зараз роблять таку діяльність, маніпуляції. Вони нарочно висвітлюються, щоб гарно було видно, щоб Україна боялася. Типу Україна отримає по справедливості. Оголосили, оголосили на всю, що, щоб змінити ситуацію нестабільну, бо їм важко. Добре. Ще на що вони зараз підняли той літак? Яка ціль цього? Чи є в цьому ціль майбутніх обстрілів Західної України? Покажіть мені. Да. На жаль, на жаль, на жаль, це будуть шукати якісь підприємства, невеликі підприємства. Це якась е, також транспорт, е, транспорт, який планується привезти. Я так розумію. Це щось повинно бути, якась нова ініціатива, яка планувалася, і вони будуть шукати цей транспорт. Так, да, на жаль, нестабільність, і будуть втрати, причому втрати серйозні.
І ще щось пов'язано з полоненими. Я не, не знаю, яким чином це може бути пов'язано, але тут щось швидке пов'язано з королями, які в, які в заточенні. Хоча тут може йтися якось про швидкі цілі по місцям, які закриті, в ото, ну, або за забором закриті, там, де сидять начальство, якесь командування, будуть також це шукати. Так, зірка. Що тут ще в нас? Ну, це знову домовленості. Вони будуть прямо говорити про це. Буде багато інформації в інтернеті, що от домовленості затягуються, що там нові ініціативи йдуть. Ну, вони якось по-поганому йдуть в домі. І суперечки між собою не можуть домовитися. Ну, коротше, домовленості зриваються, хоча ось робота повинна йти якась, та, що може нам посприяти нашій перемозі. Так, і все ж таки я зараз візьму другу колоду, то я дивлюсь на обстріли. Давайте подивимося найближчі два тижні загрози обстрілів Західної України. Там ті, що йдуть ближче до Росії. Найближчі два тижні. Давайте подивимося, чи є загроза для Західної України обстрілу. Да, на жаль. На жаль, війна буде розбивати серце, будуть якісь удари наноситися. Прям планують. Це буде, це нові шляхи, це сплановані нові шляхи для руйнації. Атаки, агресивні атаки. І буде багато фейкових атак, ну, типа фейкових зальотів чи прильотів. П П О буде працювати, П П О, до речі, якесь буде спасати, допомагати. Так що також дороги, залізниці теж будуть під ударом. Там буде дуже небезпечно. Також небезпека для високо, для людей висотки особливо, які знаходяться біля води. І ще там, де в минулому колись уже прилітало також, також є якесь місце біля води. То, що біля води. Це може також говорити про, може, якусь гідроелектростанцію. Ну, тобто то, що щось роб-, приносить нам задоволення через воду. Е, навчальні заклади. Навчальні заклади.
Да, так що і також треба берегтися м, керівництва, військовому керівництву. Так що, ну, ось такі невтішні, на жаль, новини. Бережіться, дай Боже, щоб воно не збулося, не програлося, хай би воно летіло їм усе отуди, у їхню Росію да Білорусь. А ми тримаємося.